Суспільна студія триває. Леся Наконечна та Роман Коляда з нами, і ми продовжуємо спілкування. Вилучену унікальну пам'ятку передадуть до Національного музею історії України на зберігання і дослідження, після чого її планують залишити в музеї. На Волині попереджено незаконний продаж на інтернет-аукціоні унікальної історичної пам'ятки часів Київської Русі, різьбленої кам'яної плити 10-13 століть із зображенням святого воїна тих часів. Про це в п'ятницю 15 березня повідомили на сайті Офісу Генерального прокурора України. Більше про цю пам'ятку та незаконний обіг на чорному ринку говоримо далі. Наш гість, генеральний директор Національного музею історії України, доктор історичних наук Федір Андрощук. Пане Федоре, вітаємо вас на зв'язку зі студією.
Да, добрий день, вітаю вас. Так, дякую за запрошення.
Передусім, дуже хочеться розпитати про саму цю пам'ятку, яку, я так розумію, відібрали у чорних археологів чи у чорних вже перекупників чорного археолога. Це пам'ятка, яка була раніше нам відома?
Ні, це абсолютно невідома пам'ятка. Її краще, мабуть, називати скульптурний рельєф. От, це пам'ятка мистецтва і архітектурний елемент абсолютно невідомої нам церкви білокам'яної, от, галицького походження, тобто її зробили галицькі майстри. От, це абсолютно точно. І це було в час, коли на Русі, зокрема, перш за все, на Галичині, почали адаптувати елементи романської архітектури у оздобленні церков, а для яких характерні такі, значить, скульптурні фасади. От, і саме цей скульптурний рельєф, на якому зображений святий Дмитро, от, очевидно, це один із елементів. Такий пояс був із декількох воїнів святих, там, мабуть, міг бути святий, там, значить, Федір Тирон, там, святий Федір Стратилат, Прокопій, от, ну і от, власне, очевидно, вони могли прикрашати фасад. От, і це такі от прикраси, скульптурні фасадів церков, це от характерно для романської архітектури. І час, який ми можемо датувати, це десь друга половина 12-го, і, значить, перша половина 13-го сторіччя.
Ага, ну все-таки вужче, 12-13.
Абсолютно унікальна річ, якої немає.
Бо мене в цьому місці завжди, як людину не настільки, м'яко кажучи, досвідчену, як ви в історії, цікавить, не можна ж навести Google об'єктив і знайти, а яке датування оцієї, значить, скульптурної групи, тому що її ще ніхто не бачив до цього, щонайменше.
Так.
Як це визначається і чому ви вважаєте, що саме, скажімо, Дмитро Солунський, а не той же Федір Тирон на цій скульптурі?
Так. Ну, тут, бачите, в принципі, з боку там зображення святого, з боку голови, там видно підпис, значить, святий Дмитро, да, Агіос Дмитро. От, і це раз. Потім є, в принципі, Ми знаємо там іконографічні паралелі, от, за якими можна визначити, наприклад, святого. От, не зовсім це вдається, оскільки вони іноді досить подібні, але тим не менше, я думаю, що це святий Дмитро, і ми, в принципі, я думаю, що це зможемо побачити, коли <laughs> побачимо цю плиту, так сказати, в реальному вигляді. От. А з іншого боку, як датують, ну, <clears throat> ми, в принципі, ж багато є пам'яток романської архітектури, наприклад, і певні елементи знаходять свої паралелі, от, і датування цих церков, наприклад, західних, ми теж знаємо, от, і ми приблизно знаємо також і нашу історію розвитку монументальної архітектури на Русі.
Угу.
Ну, власне, це все нам дає певні знання для того, щоб ми, так сказати, могли продатувати відносно цю пам'ятку.
Якщо я правильно розумію, то от ці стилістичні і хронологічні припущення робляться на підставі того твердження, що тодішнє наше мистецтво, архітектура, мистецтво оздоблення, вони так чи інакше синхронно з загальноєвропейським контекстом розвивалися. Правильно я розумію?
Безумовно, я не думаю, що тут не було ніяких запізнень. От, це досить жива культура. Тут більш, тут саме мова йде про адаптування. Це, безумовно, зроблено на місці, оскільки місцевий матеріал. І більш того, це зображення, значить, це Дмитро Солунський, це святий, який був шанувався у православній церкві. От, і очевидно, що це саме вказує на місцеве походження. От. Але тим не менше, оця традиція прикрашати фасади церков, це романська, безперечно.
Ага. Пане Федоре, дякую за таке роз'яснення. А от з приводу обігу на ринку чорних археологів, в мене тоді виникає питання, а скільки ще пам'яток невідомих до сьогодні офіційній науці у них на руках?
Ну от бачите, ми не знаємо цієї картини. Це було б непогано, якби всі громадяни якби долучилися до цього, відслідковували, тому що за це загальна праця, якби це загальне завдання для всіх збережень. І як в даному випадку, от завдяки поліції, треба дати їм належне, вони повернули цю, значить, пам'ятку нашій культурі. От, ми будемо знати, або ми дізналися взагалі, що була така пам'ятка архітектури, от, і яких наразі зараз не збереглося фактично. От зараз тільки є більш-менш збережена церква Пантелеймона от в Галичі, і от це, власне, та пам'ятка архітектури, яка дає уявлення, як це, значить, цей храм міг виглядати. І це, безперечно, був великий храм, я думаю. Це не була якась каплиця, це один із елементів декору, от який прикрашав великий храм.
А якщо, скажімо, от наші глядачі, громадяни бачать десь на інтернет-аукціоні, продається старовинна ікона, Їм, можливо, варто зразу в поліцію дзвонити, чи от як чинити?
Ну, ікони, я не вам тут це така складна, ну, ситуація, тому що ікони є різні, от, і дійсно, що їх малювали і зараз ж малюють, правильно, тут, от, але я думаю, що якісь є сумніви, треба звертатися до спеціалістів, там, які при музеях, от, які є. От, і, власне, такі просто треба випадки повідомляти, от, поліцію, тому що це, в принципі, це я ж кажу.
Ну, тобто хоча б до місцевого музею подзвонити, я правильно розумію?
Так, я думаю, просто треба звертати увагу. От. Якщо є сумніви, сумніви завжди можна перевірити. От. І якщо це копія, це таке теж може бути, в цьому немає нічого кримінального.
Угу.
Але це якщо є пам'ятка дійсно культури, як в даному випадку ми маємо справу, це має бути дійсно повернуто і державі, от, і збережено.
Пане Федоре, оцю пам'ятку, цей рельєф Дмитра Солунського, коли ми у вас в музеї зможемо побачити на власні очі?
Я маю надію, що це буде десь найближчі тижні, якось це буде організовано, я думаю, офіційно. От. І я думаю, що ми вас сповістимо, і ви зможете прибути і побачити. От.
Записуємося на екскурсію. Дякую щиро, дякую за вашу розповідь.
<laughs> Обов'язково. Та, все.
Доктор історичних наук Федір Андрощук, генеральний директор Національного музею історії України, був на зв'язку з Суспільним.
Да.